Добрий день, шановні друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі воркпрофі. В цьому відео ми розповімо про склад одягу, який знаходиться в місті Świebodzin. Цей склад є ланкою у ведучій міжнародній логістичній компанії. Дана компанія займається найбільшими доставками на міжнародній арені. Велика логістична мережа представлена на ринку ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За роки своєї діяльності представлена в понад ста шістдесяти країнах світу і надає робочі місця для сорока тисяч працівників. В дві тисячі тринадцятому, шістнадцятому та сімнадцятому роках компанія стала переможцем конкурсу на номінації «Найкращий роботодавець року в Польщі». В Польщі дана компанія має понад тридцять закладів, з яких всі успішно працюють. Бажаєте долучитись до команди міжнародної фірми? Пишіть до нас під відео. Праця на даному складі одягу полягає на перевірці одягу на якість, складанні його та пакуванні. Пакувати та перевіряти якість можна як одягу, так і взуття та аксесуарів. На початку праці необхідна реєстрація в комп'ютері, тобто необхідно мінімальне знання комп'ютера. І далі йде вже мануальна стояча праця зі складання речей. Складали речі вдома? Склад одягу готовий вам за це заплатити. Якщо вам буде цікавим більш детальний опис праці, завжди можете звернутися до нас за телефонами, залишеними під відео. На складі одягу в приміщенні, де працюють працівники, комфортна температура. Для праці безкоштовно видаємо футболки та світшоти. Також для своїх працівників заклад кожного тижня роздає фрукти. Бажаєте працювати в міжнародній логістичній компанії? Ми вам з цим допоможемо. Праця влаштована в дві зміни. Перша зміна зранку від шостої години та друга від чотирнадцятої години. Кількість годин може бути різною. Бажаєте працювати по вісім годин – будете мати таку працю. Бажаєте працювати по дванадцять годин – теж є така можливість. Плюсом до вашої погодинної ставки завжди буде додаватися премія за якість праці та виконання норм. Також, якщо будете потребувати житла, надамо вам в пішій доступності до праці. Фірма воркпрофі повністю займається вашою легалізацією на території Польщі та працевлаштуванням. З нами ви отримуєте офіційний договір, умови о праці або умови зліцення, повністю офіційну заробітну платню на банківський рахунок та можливість повернення сплачених податків за повний відпрацьований рік. Не маєте банківського рахунку? Україномовний координатор допоможе вам з відкриттям рахунку. Маєте обмежений бюджет? Завжди після відпрацювання десяти днів зможете отримати аванс. Завжди відповімо на всі ваші питання. Дзвоніть, пишіть. Контакти залишаємо під відео.
Ставте лайки та пишіть теми, на які вам було б цікаво дізнатись інформацію. Запрошуємо до співпраці всіх бажаючих працевлаштуватися на території Польщі. Завжди з вами воркпрофі.